Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, субота, гора Крижевац. Ну, для нас це п'ятниця сьогодні, піст і гора Крижевац, але беремо посилання на суботу. Дивимося, що в суботу для нас хоче сказати Марія. Я нагадаю, що у нас по суботах є довгі послання, тому їх ще розважаємо особисто. Особисто, і сьогодні візьмемо 2 лютого 2016 рік, вибираю найкоротше, <laughs> бо направду не маємо часу. Дуже довго ми йшли на гору, дуже довгі файні розважання, які також будуть на цьому каналі. Тому очікуйте, очікуйте. 2 лютого 2016 рік. Дорогі діти, я вас закликала і знову вас закликаю, щоб пізнали мого сина, щоб пізнали істину. Я з вами і молюся, щоб вам це вдалося. Діти мої, маєте багато молитись, щоб ви мали якомога більше любові та терпеливості, щоб уміли принести жертву та щоб були убогі духом. Мій син через Духа Святого є завжди з вами. Його церква народжується у кожному серці, яке його пізнає. Моліться, щоб могли пізнати мого сина. Моліться, щоб ваша душа була одно з ним. Це є молитва, це є любов, що притягує інших та робить вас моїми апостолами. Дивлюсь на вас із любов'ю, материнською любов'ю. Знаю вас, знаю ваші болі та печалі, бо я в тиші страждала. Моя віра мені давала любов та надію. Повторюю, воскресіння мого сина і моє вознесіння на небо є надією і любов'ю для вас. Тому, діти мої, моліться, щоб ви пізнали істину, щоб мали міцну віру, яка вестиме ваше серце, яка ваші болі та страждання зможе перемінити у любов та надію. Бачимо, Марія каже, за що треба молитися. Бо ми звикли молитися хіба за Лексус. Боже, дай мені Лексус, бо Мерседес не такий файний. <clears throat> Або дай будинок більше. Ну, дай, дай, дай то, дай сьо. Тобто молитва направлена на якісь блага, щоб Господь дав якісь блага. А тут Марія нас вчить, щоб ми молились, щоб прийшла мудрість, розпізнання, щоб ми пізнали справжнє навернення, щоб дійсно розпізнавати це. Тобто переміна мислення. Марія каже, моліться за своє навернення більше, ніж за якісь блага. Бо ці всі блага, вони приходять і уходять. А якщо ти пізнаєш Ісуса, істинного Бога, то ти будеш мати все життя і всю вічність в щасті, в радості, в благословінні.
Я закликаю і знову тебе закликаю. Каже Марія, я тебе закликаю і знову закликаю, щоб пізнав мого сина. Бачимо, пізнав мого сина. Пізнавав. Пізнав і пізнавав мого сина, щоб пізнав істину. А щоб пізнати істину, треба цю істину постійно проголошувати, постійно читати в Слові Божому, постійно слухати реколекції, духовні різні відеоконтенти, реколекції, навчання, проповіді. Тобто це є пізнавання, процес пізнавання, щоб пізнавати істину. Також практикувати, бо теорія без практики, вона мертва. Але коли ти починаєш практикувати ці істини, ти тоді ще переконуєшся більше, що це істина, бо воно працює. Я з тобою молюсь, щоб тобі це вдалося. Марія каже, я молюся за те, щоб тобі це вдалося, пізнати істину. Дитинко моя, маєш багато молитись, щоб ти мав якомога більше любові та терпеливості, щоб вмів принести жертву та щоб був убогим духом. Добре, ми сьогодні якраз йшли на горі і розважали за жертви. Що таке жертва? Бо ми іноді плутаємо, щось не наше робимо жертвою, хворобу жертвою, але хвороба то не є твоє добровільне рішення. Жертва є це піст, який був вчора, де ти можеш постити, можеш не постити. Усе жертва. Жертва – це коли маєш вибір. Коли ти не маєш вибору, то це не жертва. Коли тобі вже лікарі сказали, що ти не можеш їсти цукру, а ти хочеш це жертвувати, ну, це вже нема вибору. А коли ти можеш їсти, але не жертвуєш це, то це жертва. Тобто у тебе є вибір. Хочеш, можу, не можу. Хочу, не можу. Тобто ви зрозуміли. Суть жертви – це коли я з добровільної волі це роблю, але можу і не робити. Мій син через Духа Святого є завжди з тобою. Його церква народжується у кожному серці, а це значить у твоєму серці, яке його пізнає. Чи твоє серце пізнало сьогодні Бога? Якщо пізнало серце твоє, то там народжується церква, Його церква, Ісуса церква. Молись, щоб міг пізнати мого сина. Молись, щоб твоя душа була одно з ним. І сьогодні ми будемо молитися за це на практиці, молитися, щоб пізнати Ісуса, молитися, щоб моя душа була одно з ним, щоб твоя душа була одно з ним. Це є молитва, це є любов, що притягує інших та робить тебе моїм апостолом. Ми бачимо, любов притягує. Любов притягує, і ти стаєш апостолом любові. Не треба тобі бігати за людьми, вони самі притягнуться до тебе.
Дивлюсь на тебе із любов'ю, материнською любов'ю. Знаю тебе, знаю твої болі та печалі, бо я в тиші страждала. Бачимо, Марія теж переносила страждання, але не нарікала. В тиші, каже, в тиші з Богом. Моя віра мені давала любов та надію. Повторю, воскресіння мого сина і моє вознесіння на небо є надією і любов'ю для тебе. Тому, дитинка моя, молись, щоб ти пізнав істину, щоб мав цінну віру, міцну віру, яка вестиме тебе, твоє серце, яка твої болі та страждання зможе перемінити у любов та надію. Дякую вам. Я вам дякую. З гори Крижевац. Благословення вам з Меджугор'я. Мир, радість і благодать. Па-па.